Яскраві птахи, дивовижні рослини, вродливі дівчата та парубки. Є й дещо незвичні для Петриківки композиції, серед яких образи фантастичних жінок із серії «Стихії». Художні образи картин Вікторії Тимошенко наче вийшли з українських народних пісень.
Це серія «Народні свята та обряди». Ми тут бачимо і весілля, і Івана Купала, Великдень, Різдво. А також доповнили цю серію декілька робіт. Це «Козак Мамай», «Несе Галя воду» і моя улюблена з цих картин робота називається «З милим під калиною». Коханням править світом. Це таке відчуття, яке повинно в нашому житті бути на першому місці. На передньому плані пара, ззаді хатка з соняхами, соняхи як символ сонця, хатинка – це як майбутнє подружжя.
За словами художниці, вона продовжує сімейні традиції, малює щодня. На рахунку Вікторії близько двадцяти персональних виставок в Україні і за кордоном. А ще, ділиться, встановили з мамою національний рекорд, створили найдовшу паперову стрічку з петриківським розписом.
Завдяки мамі я займаюся петриківським розписом. Вона вклала цю любов до народного мистецтва. Малюю вже дуже давно, з дитинства. От я себе як згадую, я завжди була чи з ручкою, чи з пензликом, чи з фломастерами. Постійно малювала. Потім освіта і зараз виставкова діяльність. Сукня розписана мною до відкриття цієї виставки, так як петриківський розпис малюється на всьому, да? А я все розписую, все, що я бачу навколо себе, сукні теж розписую.
У музеї «Літературне Придніпров'я» наголошують, в експозиції акцент зроблено на народних піснях, замовляннях, легендах, які супроводжували літній обрядовий цикл. Відвідувачі ж кажуть, картини ніби несуть світло і затишок.
Ну, мені дуже подобається. Насправді, я вважаю, що зараз, в такі часи, дуже важливо показувати щось дуже гарне, що буде залишати, знаєте, такий відбиток світлого настрою. І загалом, ну, в мене враження надзвичайної краси, ем, яскравості, е, українського колориту. Це теж для мене, ну, дуже важливо. Ну, найпозитивніші <laughs> враження від виставки.
Виставку «Ой, летіла горлиця через сад» можна оглянути протягом двох місяців у музеї «Літературне Придніпров'я». Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.